Чи є героїня, яку ти вважаєш на себе схожою?
Героїня вистави, напевне, да? М-м, та ні. <laughs>
А в кіно?
А, блін, ну ти, це так, це так, це так важко насправді сказати. Ні, немає нікого схожого на мене.
В тебе бувають моменти професійного вигорання?
Я думаю, що так. Принаймні мені так здається інколи. Але я не певна, що це воно.
Якщо все ж то воно, як ти з цим борешся?
Та ніяк, воно само проходить, як все.
Чого ти не очікувала від своєї професії?
М-м- Так, яких речей? Та в принципі, в принципі, я ніколи не очаровуюсь для того, щоб не розочаровуватися. Тиса, тиса. Я не очікувала <laughs> нічого від своєї професії. Тому я все сприймаю як дар Божий.
А над чим ти зараз працюєш?
А нещодавно закінчила підготовку до прем'єри в «Загнаному коні».
Оскар для тебе – це важлива нагорода?
Ні, це не важлива нагорода, як на мене, коли я знаю, що е, такі, наприклад, актори, як Джим Керрі, досі його не отримали.
Де ти купляла свої босоніжки?
Які? Пацани, в мене їх стільки, ви що?
Розкажи про творчий конкурс до театру Франка.
А, звичайнісінький собі конкурс до вступу в театр, прослуховування, монолог, сцена драматична і сцена комедійна. Навіть мені здається, що я ще й трошки там танцювала.
А що ти читала?
А, я читала Касандру, мені здається. Мені здається, да. Ні. А, блін, або да, або ні. Чи цю Касмідею якусь, господи, просто я не пам'ятаю вже. Це було, вибачте, будь ласка, десять років тому.
Який твій найяскравіший спогад зі студентських часів?
Їх було так багато, що я навіть не знаю. Я дуже любила кукурузу їсти біля університету, продавали з соусами і з сиром. От це була в мене така традиція. І а, я фарбувала волосся в малиновий колір, потім в баклажановий, потім в чорний, потім в рудий дуже. А, ми спали в коридорах. І взагалі все, що пов'язано з моїми друзями, з якими я В більшості своїй спілкуюся і досі. Це все найкрутіші спогади, які в мене є з університету. Я за них їм дуже вдячна.
Яку пораду ти могла б дати майбутнім акторам?
Будьте сміливими і залишайтеся людьми.
Яку роль тобі морально важко грати?
Певне, наразі в мене її немає, тому що я не можу сказати, що якусь роль мені дуже морально важко грати. А, але я впевнена, що є такі ролі, і вони в мене будуть. А, бо від деяких ролей дуже важко відходити, не тому, що там ти там вжився в роль, або що, просто це і а, буває фізично дуже важко. І, ну да, в принципі, ось в мене, наприклад, там є вистава, де я дуже багато плакала. Я сподіваюся, що ця вистава буде в нашому театрі надалі. Це вистава «Всі мої сини», роль Н. І в мене там дуже важка роль, не фізично, а морально. І ну, я не можу сказати, що я дуже довго виходжу з цього стану, але ну, це важко, але це нормально.
Яка твоя улюблена роль в театрі?
Ну, наразі їх вже декілька. Мені дуже подобається, знову ж таки, роль Н в виставі «Всі мої сини». Я обожнюю свою Лолу в «Співай, Лола, співай». А моя нов... моє нове кохання – це Стела в виставі «Трамвай бажання». І нещодавно прем'єра, яка була «Королі Берне». Я обожнюю це дівчисько. Ну, мені подобається Сюзанна, боже, я обожнюю всі свої ролі. <laughs>
У тебе були моменти, коли ти думала, що це не твоя професія і тобі треба відрахуватися з театрального?
Так, вони стаються стабільно по декілька разів на тиждень. Це нормальна тема.
В інсті театру тобі накручують твоє кучеряве волосся. Навіщо?
А тому що волосся не моє і не курчаве, то були треси, її треба було закрутити для того, щоб вони мали таку саму структуру, як моє волосся.
Яка роль для тебе найскладніша емоційно?
Емоційно складна роль в театрі – це роль Н, «Всі мої сини». Ну, напевно, на другому місці це все-таки Лола.
Назви свою улюблену виставу, але не в театрі Франка.
Так, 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 улюблена, прям щоб улюблена. Ну, давайте так, остання з тих, які мені сподобались і яка мене вразила, це була вистава з Віталіною Біблів «Білка, яка живе сто років». Ось це одна з тих вистав, яку я подивилася і довго йшла, і довго плакала, і довго знаходилась в такому стані катарсису, тому я дуже-дуже раджу всім подивитися цю виставу.
З чого ти береш енергію і сили для творчості в тяжкий період?
Я не знаю. Напевне, в якийсь момент дуже допомогло зібратися розуміння того, що це потрібно не стільки нам, ну, типу, от, да, скільки якраз нашому глядачу. От коли ми зрозуміли, коли я, коли я побачила, що людям це важливо, що це потрібно, що вони приходять, що вони лікують свої душі, що вони відволікаються, тоді, напевне, мене це дуже надихнуло. За це і тримаємось.